Так, це огляд неймовірної партії, яка була зіграна в дві тисячі тринадцятому році в Вейк-ан-Зе. Левон Аронян проти Вішватана Ананда. Левон Аронян білими, Вішватан Ананд чорними. Перший хід Д чотири, розкриття ферзового пішака. Вішватан Ананд відповідає симетрично Д п'ять. С чотири грає Аронян і це ферзовий гамбіт. Вішватан Ананд переходить у, у відхилений ферзовий гамбіт. Грають С шість, також цей дебют вважається напівслов'янським захистом. Кінь Ф три, розвиток коня. Вішватан Ананд робить те саме, розвиток коней відбувається. Вішватан Ананд ставить пішака на Е шість. Аронян відповідає симетрично. Кінь Д сім, розвиток коня Ананда, слон Д три, розвиток білого білопольного слона. І тут стається розмін пішаків. Вішватан Ананд зганяє білого слона. Користуючись виграним темпом, він розвиває свого чорнопольного слона. Рокіровки відбуваються, вони рокірувалися оба гравця на королівський фланг. Ферзь С два створюється тиск на пішака А сім, слон Б сім від Вішватана Ананда, А три. Тура С вісім створюється можливу загрозу зв'язки коня на ферзя. Кінь З п'ять створюється загрозу взяття пішака. С п'ять від Вішватана Ананда, він активно наступає на ферзовому фланзі. І тут Левон Аронян бере пішака, нападається і на коня, і на туру. І Вішватан Ананд жертвує туру, нападається на пішака ас два. І Левон Аронян не бере туру, а перекриває діагональ. Після цього Вішватан Ананд нападає на коня. Ні, Левон Аронян забирає пішака. І тут Вішватан Ананд жертву підставляє слона під пішака. Таким чином його жертвується і жертвується одночасно туру. Аронян відступив слоном на Е два і не прийняв обі жертви Ананда. І Ананд ще раз жертвує фігуру, підставляється коня під два пішаки. І на даний момент сразу три фігури Ананд пожертвував. І Аронян розмінює коней. І Вішватан Ананд зразу не бере, а, на, а нападає на коня С три.
І робиться шах королю. Король відступає на ас один. І в цей момент кінь забирає на зет чотири. І тепер створюється можлива атака на білого короля. Як ми бачимо, у білих лих дві тури, кінь, слон і кінь, і рівна на даний момент позиція. Але чорні активно атакують короля. І білий кінь забирає туру. І сразу з білого коня Ананд не бере, а підкріплює свого коня ходом пішака на еф п'ять. Кінь відступає, держиться під контролем клітину ас чотири. Ферзь стає на еф шість, як ми бачимо, в Ароняна зайва тура, але він без фігури. Без легко, без лег, без легкої фігури. Внаслідок Вішватан Ананд нападає на коня, кінь втрачається. Але Аронян перед тим напав на чорного коня і стається. І хотів розмінятися, але він зіграв в ферзь е два. Ферзь ас п'ять, ферзь де три. І після цього ходу слон е три Аронян здається. Ну просто, тут все логічно. Тут, як ми бачимо, як ми бачимо, висить загроза вилки на ферзю. Зю. І в нас і досі продовжується атака на білого короля. І хоч в білих зайва тура, але вона абсолютно нічого не дає. Бо тура на а один заперта. І в ближні десять ходів вона по факту ніякого толку від неї немає. Ферзя, пішак сьо, сьо хоче забрати коня зв'язаний і не може цього зробити. І тому Левон Аронян визнав свою поразку. І Вішватан Ананд в тій просто неймовірній партії просто розгромив Ароняна. І Вішватан Ананд переміг. З вами був Егор Chess. До побачення!